Друзі, моє вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, дуже шкода, що не вийшло мені зняти відео. Е, відео підгортання картоплі, друзі. Ну, бачите, хочу вам показати результат роботи підгортання е, моїм мотоблоком Мотор Січом, е, дисками, друзі. Ну, там були прохання такі зняти цей ролик. Але, друзі, у мене на каналі дуже багато роликів по підгортанню. Можете подивитися, кому цікаво, як воно в мене це все робилося раніше. Е, тут вийшла така ситуація, що воно так більш-менш підсохло, підсохло. А я дивлюся, збирається дощ. І подивився на прогнози, глянув, що м, десь вісім-десять міліметрів очікується дощу. І воно мене якось збентежило. Думаю, ні, треба підгорнути, срочно підгорнути. Але знімати було нікому. Тому вийшло так, що я швиденько підгорнув, а підгорнув, підгортав, та я не знаю, може хвилин десять-п'ятнадцять цю кількість, яку ви бачите, друзі. Ну, підгортав першою швидкістю я, е, то на пониженій, то на підвищеній швидкості Мотор Січом. От результат цієї роботи. Картопля була посаджена шістнадцятого квітня. Вона була спеціально для цього пророщена. В нашій зоні, друзі, воно виходить так, що треба ловити послідню вологу. І е, ми завжди її пророщуємо п'ятнадцять-двадцять днів у котельній, а тоді акуратно е, нарізаємо рівчаки і вручну вкладаємо в рівчак. Ну ось е, по посадці вам все зрозуміло, як загортав я картоплю цю, вам теж зрозуміло. Сьогодні двадцяте травня. Оцій картоплі, друзі, получається місяць і чотири дня. От бачите, після дощу погнав бур'янець. Зараз воно підсохне, протряхне, і ми з вами зробимо прополку фрезами, друзі.
А е, результат роботи е, підгортання ви бачите. Тобто, ну, не вийшло, друзі. Вибачайте. Дуже шкода, що так вийшло. Рік цей неоднозначний. Треба жити з погодою у дружбі. Тому було зроблено дуже швидко і, і я рахую, що я це зробив правильно, друзі. Бачите, рік холодний, баштан мовчить, не хоче, не хоче проростати. Надо його, мабуть, теж буде прополоти, друзі. От так, такий вигляд має моя городина. Можете в коментарях написати, сподобалось вам чи ні. От, робимо, друзі, далі. Далі робимо. Встигаємо, якби, з погодніми умовами, боротися з бур'яном і вирощувати свій урожай. Друзі, в коментарях чекаю ваших коментарів. Сподобалось вам чи ні.